Отже, давайте трошечки поговоримо про коморбідну патологію. Так? Сполучення двох або більше захворювань, пов'язаних між собою патогенетичними механізмами, потребує системного підходу до лікування, до пошуку зв'язків станів, які мають місце, та вибору раціонального лікування. Вперше про коморбідність та про поліморбідність заговорив вчений Файнштейн у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Метою лікування коморбідного пацієнта є поліпшення прогнозу, а тому потрібно розуміти, що ми лікуємо не лише основне захворювання, а ми лікуємо пацієнта в цілому. Зверніть увагу, будь ласка, на слайд стосовно поширеності коморбідної патології у кардіологічного пацієнта. І так, дивіться, поєднання артеріальної гіпертензії з ішемічною хворобою серця становить аж цілих шістдесят відсотків. Артеріальна гіпертензія у поєднанні з цукровим діабетом становить двадцять чотири відсотки. Артеріальна гіпертензія та хронічна хвороба нирок становить тридцять два відсотки. Артеріальна гіпертензія в поєднанні з фібриляцією передсердь становить дванадцять відсотків. І е, комбінація трьох станів, а саме артеріальна гіпертензія, хронічна хвороба нирок та цукровий діабет становить аж цілих дев'ятнадцять відсотків. І так перейдемо до мого клінічного випадку. До нас звернулася жінка шістдесяти шести років, яка була госпіталізована ургентно зі скаргами на болі в грудній клітці в спокої, які не купірувалися прийомом нітратів.
Это по бумаге.
Зі слів хворої, вище описані скарги турбували вже протягом довгого часу, проте стан погіршився два дні до звернення у клініку. Гіпертонічна хвороба пацієнтку турбує близько десяти років. Вона отримувала бісопролол, раміприл, індапамід та симвастатин. Також пацієнтка хворіє цукровим діабетом більше п'яти років та отримує метформін та гліклазид.
Расскажите про внуков. Сколько лет Марку сейчас?
Зі слів пацієнтки відомо, що її мати померла від інфаркту.
Да вы что? Через месяц будет.
На електрокардіограмі ми бачимо ритм синусовий регулярний з частотою вісімдесят один удар на хвилину, і була така незначна до одного міліметра депресія сегменту С Т в грудних відведеннях.
А ей? Как? Что Марк по-польски Полностью на русском. Так вы поля, пана поляка, поляка.
У пацієнтки на ехокардіоскопії було зниження, була фракція викиду помірно знижена п'ятдесят два відсотки, ознаки атеросклерозу, стінка лівого шлуночка один і три сантиметри, міжшлуночкова перетинка також потовщена один двадцять шість.
А англійський як вчать англійському?
За даними ліпідограми, як ви бачите, є відхилення від норми, глікований гемоглобін пацієнтки складав сім і два, ну і позитивний тропонін, що свідчить про розвиток у пацієнтки гострого коронарного синдрому.
Green, yellow, такі там Мгм. Apple, table, Цифри я починаю
За виміром швидкості клубочкової фільтрації ми бачимо, що швидкість складає шістдесят два мілілітри на хвилину, тобто це є друга ступінь хронічної хвороби нирок.
А по-польськи вільно. Вільно Вірші співають і вільно. Самі абсолютно. І все була закривати, два роки пройшло.
Тому ми хворій запропонували в ургентному порядку провести коронарографію.
Ви мені скажіть.
Давайте розберемося з факторами, котрі впливають на розвиток серцево-судинних захворювань. Як бачите, є два, два е, таких е, е, блоки факторів – це головні та другорядні фактори. До головних відноситься стать, вік, гіперхолестеринемія, зниження холестерину ліпопротеїдів високої щільності, підвищений артеріальний тиск, цукровий діабет та куріння. Ну і другорядні фактори – це обтяжений сімейний анамнез, первинна гіперхолестеринемія, метаболічний синдром, хронічна хвороба нирок, хронічні запальні стани, передчасна менопауза та підвищений С-реактивний білок.
Польською чи англійською? Вона вже знає, да?
І е, що ми маємо? В нашої пацієнтки є вік старше шістдесяти п'яти років, гіперхолестеринемія, також є підвищення артеріального тиску, цукровий діабет та обтяжений сімейний анамнез, а також у нас є хронічна хвороба нирок. Давайте ми перейдемо до розгляду нашої ангіограми. <clears throat> На першому відео ми бачимо в прямій проекції ліву коронарну артерію, і тут в око нічого так яскраво не кидається, але в боковій проекції ми бачимо біфуркаційне враження передньої міжшлуночкової гілці у місці відходження діагональної гілки. Воно є критичне, це враження, це є е, функціонуюча оклюзія. І ми бачимо також змінену огинаючу гілку лівої коронарної артерії без критичних вражень, проте вона має е, стенози різного діаметру на всьому протязі від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Права коронарна артерія представлена досить крупною артерією, і зверніть увагу, що вже в проксимальному відділі наявна субоклюзія. В дистальному відділі також ми бачимо зміни в задній міжшлуночковій артерії та в задній латеральній артерії. Було прийнято рішення про проведення ангіопластики в критично звуженому сегменті передньої міжшлуночкової гілки. Ось саме таким чином це відбувалося. Далі ми провели ангіопластику. І після ангіопластики зверніть увагу, зараз я вам ще раз продемонструю відеопетлю. Так. Зверніть увагу, після ангіопластики ми маємо е, закриту е, уже діагональну гілку. Чому це відбулося? Тому що кут відходження першої діагональної гілки він є занадто гострим. І при критичному звуженні в передній міжшлуночковій гілці після проведення ангіопластики каріна з-, змістилася і ми е, закрили устя діагональної гілки. На наступній ангіограмі ви бачите нашу спробу відкриття діагональної гілки.
І нами було прийнято рішення про те, що ми повинні робити біфуркаційне стентування. Ось таким чином це відбувалося. Ми поставили один стент в передню міжшлуночкову гілку лівої коронарної артерії. Зробили ангіопластику в усті діагональної, і якщо ви придивитеся, то в усті діагональної ми маємо помірну дисекцію. Проте я розумію, що в даному, в даній ситуації залишати цю дисекцію не є можливим, тому що в кращому випадку відбудеться тромбоз цієї гілки, яка не є такою вже дрібною, за яку варто поборотися. Тому ми приймаємо рішення про стентування діагональної гілки. І так ми маємо біфуркаційне стентування передньої міжшлуночкової гілки, тобто вже два стенти в нас стоїть. Переходимо далі. Ангіопластика та стентування правої коронарної артерії. Як бачите, на першому відео ми маємо ангіопластику в місці субоклюзії. Далі ми проводимо імплантацію довгого стенту, дотягуючи його до устя правої коронарної артерії. То є стенти з спеціалізованим медикаментозним покриттям. І е, чому ми обирали саме ці стенти? З метою зменшення проліферації ендотелію ми е, намагаємося використовувати стенти з медикаментозним покриттям для того, щоб попередити в майбутньому рестеноз у місці імплантованих стентів. І фінальний результат правої коронарної артерії ось таким чином виглядає досить приємно. Отже, ми маємо хвору з гіпертонічною хворобою, дисліпідемією, цукровим діабетом, хронічною хворобою нирок другого ступеню, обтяженим сімейним анамнезом і вже інфарктом міокарду нон-стемі та реваскуляризацією. Давайте ми подумаємо, яка би була би правильна стратегія лікування такої пацієнтки. Ось такі, е, такі рекомендації я дала пацієнтці в період перебування її в нас в стаціонарі із рекомендаціями додому. Перше – це подвійна антитромбоцитарна терапія з використанням тикагрелору та аспірину. Далі її раміприл я замінила на зокардіс, бісопролол я замінила на небілет. Далі додала до лікування розувастатин, пантопразол, спіронолактон, дапагліфлозин та метформін. Пам'ятаєте, пацієнтка на початковому, на початку я пояснювала, що вона отримувала метформін та гліклазид, але метформін ми залишили, але додали дапагліфлозин. Чому е, я прийняла рішення про заміну раміприлу на зофеноприл? Перш за все, зофеноприл є високоліпофільним інгібітором А П Ф з двома С H групами. Як ми знаємо, зофеноприлат утворюється шляхом гідролізу тіолефірного зв'язку зофеноприлу. Таким чином активуються сульфгідрильні групи. Зараз ми детальніше поспілкуємося про сульфгідрильні групи, але я би хотіла задати запитання вам, який інгібітор А П Ф, на вашу думку, є найбільш ліпофільним? Спробуйте собі дати зараз таку коротку відповідь, а далі ми з вами детальніше обсудимо, чи ви були праві. От такий собі тест для вас. Отже, відповідь виводимо на екран. Коефіцієнт розподілу різних інгібіторів А П Ф, як ви бачите, і в порівнянні з різними, з всіма інгібіторами А П Ф, зофеноприл має найбільш високий рівень коефіцієнт розподілу в тканинах. Він складає аж тридцять п'ять. І я більш ніж впевнена, що більша частина з вас дали відповіді, напевно, лізіноприл або периндоприл, проте ні, як бачите, це є зофеноприл. Ми розуміємо, що чим більш ліпофільний препарат, тим краще в нього є коефіцієнт, тим краще він проникає скрізь ткани, скрізь мембрани тканин, і тим краще в нього коефіцієнт розподілу в тканинах. Отже, давайте е, поговоримо про фізіологічні ефекти е, сульфгідрильної групи. І так, одним з них є вазодилатація шляхом впливу на синтез ен о. Далі цитопротекція, стимуляція ангіотензину, блокада адгезії або активації нейтрофілів, також блокада активації тромбоцитів, нейротрансмісія, анти-, антиоксидантні ефекти та блокада передачі протизапальних сигналів. І кардіопротекція, що для нас є надзвичайно важливим, адже наша пацієнтка має, ем, дуже багато різних коморбідних станів, і ми повинні поборотися за її прогноз. І так, зокардість і відмінність сірковмісного інгібітора А П Ф має позитивний вплив на функцію ендотелію. Як ви бачите, в порівнянні препаратів зофеноприл, раміприл та атенолол, це препарати, які впливають на ендотеліальну функцію, ми бачимо, що лідером є зофеноприл. І от, бачите, в дослідженні взяли участь сорок п'ять здорових суб'єктів та сорок п'ять підібраних гіпертоніків. Хворим на гіпертонічну хворобу хаотично лікували зофеноприлом в дозі від п'ятнадцяти до тридцяти міліграмів на добу, раміприлом в дозі від двох з половиною до п'яти міліграмів на добу та атенололом в дозі від п'ятдесяти до ста міліграмів на добу. І пацієнтів оцінювали на базовому рівні та після восьмитижневої терапії. І зверніть увагу, що все ж таки не такий довгий термін спостереження, так вісім тижнів. Проте, наскільки кращі результати продемонстрував зофеноприл для пер-, для покращення ендотеліальної функції.
Колеги, я хотіла би сказати вам, що обираючи препарати для контролю артеріального тиску, ми вже не, не здивуємо нічим, як, ну, нам єдиної функції контролю артеріального тиску недостатньо для того, щоб наш вибір впав на певний препарат. А от зофеноприл, крім того, що контролює, ефективно контролює артеріальний тиск, він також знижує проліферацію та гіперплазію ендотелію. І це є дуже важливо для нас, інтервенційних кардіологів, адже після того, як ввійшла ера інтервенції, вже не є такою якоюсь екзотикою на прийомі у сімейного лікаря зустріти пацієнта після реваскуляризації. І ми можемо вплинути на прогноз цих пацієнтів, ми можемо зменшити е, імовірність виникнення рестенозу у таких пацієнтів шляхом призначення їм препаратів, що знижують проліферацію та гіперплазію ендотелію. І так ви можете бачити, що у хворих, з, е, котрі приймали зофеноприл, проліферація ендотелію була найнижчою. Значення молекули аш два ес для реваскуляризованих хворих. Вперше за все, молекула аш два ес пригнічує неоінтимальну гіперплазію ендотелію. Також вона стимулює активність прогеніторних ендотеліальних клітин, що призводить до прискорення ендотелізації в місці пошкодження судини. І при лікуванні спонтанних дисекцій коронарних артерій сприяє відновленню ендотелію в місці пошкодження. Я хотіла би звернути увагу вашу на пацієнтів з спонтанними дисекціями коронарних артерій, адже їх є більше, ніж ми навіть це можемо собі уявити. Тому що здоровий ендотелій, він дуже ефективно проліферує, дуже ефективно проліферує. І коли потрапляє пацієнт, більше до цього схильні жінки, до спонтанних дисекцій, коли такі пацієнти потрапляють на стіл інтервенційного кардіолога, і ми бачимо дисекцію, яка загрожує серцевому життю та й, в принципі, життю пацієнта, ми, звісно, імплантовуємо стенти в коронарні артерії, в яких є дисекція. Проте, ота артерія буде точно гарно проліферу-, ендотелій тої артерії буде прекрасно проліферувати. І ризик рестенозу в таких пацієнтів є навіть вищий, ніж рестенозу в артерії, яка вже була атеросклеротично зміненою. І тому дивіться, я підготувала для вас такий приклад дисекції коронарної артерії. Пацієнтка звернулася в стаціонар з болями в грудній клітці, які її турбували переважно в нічний час. Це для нас було трошечки таким здивуванням. Під час проведення ангіографії ми діагностували ось таку дисекцію. Ви можете бачити в проксимальному відділі лоскут тканини.
візуалізується. І чим небезпечна саме така дисекція? Тим, що за шляхом кровотоку ця дисекція може стати не лінійною, а спіральною. Але коли ми проводимо ангіографію, ми вводимо контраст під вищим тиском, ніж за нормальних фізіологічних умов кров потрапляє в артерію. Так? І таким чином у нас сформувалася спіральна дисекція, як бачите на наступному слайді. В той час стан пацієнтки різко погіршився, і е, ну, я назвала той момент такими американськими гірками. Е, в той час ми прийняли рішення, що потрібно щось робити терміново. Ну, артерія, по факту, вона була е, практично здоровою, так? З якихось причин, а ну, в випадку цієї пацієнтки в неї був затяжний емоційний стрес. Е, і як ми знаємо, у хворих, які мають довготривалий вплив стресу на організм, часто розвивається, є розвиток дисекцій. Тому дан, дана пацієнтка мала досить здоровий ендотеліальний шар артерії, і проте нам потрібно вже було перекрити цю дисекцію. Тому ми імплантували три стенти, враховуючи, що ситуація була критична, це були стенти без медикаментозного покриття. І от як ви бачите, відразу після стентування стан артерії майже як стан нативної артерії, все прекрасно, артерія повністю прохідна, наявний прекрасний блаж, все чудово. Стабілізувалася Е К Г пацієнтки, проте результат через шість місяців вже був плачевний. Зверніть увагу, рестеноз, протяжний рестеноз у стенті з критичними дефектами заповнення артерії. Ось так проліферує здоровий ендотелій. Не хвилюйтеся, з пацієнткою було все чудово, ми провели їй <clears throat> ангіопластики з імплантацією стента з сучасним покриттям. І пацієнтка виписалася додому в прекрасному самочутті, самопочутті без змін на Е К Г, лабораторні показники її були без відхилень. Також пацієнтці було призначено подвійну антитромбоцитарну терапію та було призначено до, до даної ситуації хвора отримала, отримала раміприл, проте було прийнято рішення про перевід пацієнтки з раміприлу на зофеноприл якраз таки з метою зменшення проліферації ендотелію артерії. Що, також зофеноприл зменшує загальну смертність протягом одного року лікування, що є доведено в дослідженні СМАЙЛ один. Як ви бачите, ризик смертності протягом одного року склав, зменшився на двадцять дев'ять відсотків. І це є вражаюче, так як в дослідженні СМАЙЛ було рандомізовано більше півтори тисячі пацієнтів з гострим переднім інфарктом міокарда, які не мали права на, на тромболітичну терапію, і пацієнт, пацієнти ем, отримували зофеноприл в дозі від семи з половиною до тридцяти міліграмів на добу. Як ви бачите, знизилися показники, знизилися показники смертності на терміні до трьохсот шістдесяти днів на двадцять дев'ять відсотків. Це справді є вражаючими показниками. Також рання смертність у дослідженні СМАЙЛ у пацієнтів, котрі отримували зофеноприл плюс плацебо, порівнюючи з плацебо без тромболізису. Це дуже гарний слайд. Я хотіла би звернути вашу увагу, що є сенс призначати зофеноприл у перші години розвитку гострого коронарного синдрому, якщо цього дозволяє гемодинаміка пацієнта, адже, як ви бачите, що вже з першого дня зофеноприл показує е, прекрасні результати у, у зменшенні кількості серцевих, серцево-судинних подій. Е, далі, зофеноприл також зменшує смертність та випадки важкої застійної серцевої недостатності у пацієнтів з цукровим діабетом. І аж на п'ятдесят три відсотки зофеноприл е, продемонстрував свій позитивний вплив на таких складних пацієнтів в порівнянні з пацієнтами плацебо-групи. Колеги, якщо говорити про прогноз пацієнтів, так, то зофеноприл зменшує смертність та випадки важкої серцевої недостатності у пацієнтів з інфарктом міокарда аж на вісімдесят відсотків. Отже, я вважаю, що для даної когорти пацієнтів ми повинні більш прицільно звернути нашу увагу на зофеноприл і розглянути його як препарат вибору для таких хворих. Також, як ви бачите, порівнянні дані впливу Зокардіса на, та раміприла на хворих, на виживаність пацієнтів, що перенесли інфаркт міокарда, за даними дослідження СМАЙЛ, а це було дуже амбітне дослідження, яке тривало протягом більше вісьми років, воно тривало спостереження. І як бачите, Зокардіс показав вражаючі результати зниження серцевої судинної смертності та всіх серцево-судинних подій терміном на, на протязі вісьми років. Отже, наступні висновки моєї доповіді такі будуть. У лікуванні коморбідного хворого необхідний комплексний підхід до медикаментозної терапії. Це хворі те, про що я, це пацієнти, це те, про що я говорю, що ми повинні оцінювати пацієнта не, не як одну якусь патологію, а ми повинні Оцінювати хворого в цілому і враховувати всі його стани. Також молекула аш два ес стимулює утворення оксиду азоту і пригнічує неоінтимальну гіперплазію ендотелію, що зменшує ризик рестенозів у таких пацієнтів. Також стимулює активність прогеніторних ендотеліальних клітин, що призводить до прискорення ендотелізації в місці пошкодження судин. Це як у випадку пацієнтки з спонтанною коронарною дисекцією. Ми бачили прекрасний результат. Спустя певний період лікування уже рестенозу не спостерігалося в даної пацієнтки. Ізофеноприл не тільки добре контролює показники артеріального тиску, але й достовірно покращує прогноз виживаності без серцево-судинних, без серцево-судинних подій у всіх коморбідних пацієнтів. Я вам щиро дякую за увагу і готова відповісти на ваші запитання.